Не надо мне кислоты. Бухлу не нужны приятели. Оп! Вот я. О. О.
Так, це яка там частина, вже шоста. Значить, сьогодні продовжуємо монтаж нашої, ну, нашої, вашої, моєї СЕС. Значить, купив 25-ту гофру і 16-ту і скоби. І ті, і ті. Не знаю, скільки чого піде. Взяв по 10 метрів гофри. Скоріш всього, всі отут по стінки будемо кріпити на 25-ту гофру. В общем, а сонце піде у нас, а може, і сонце піде на 25-ту. Ну, проводів поки сонця нема, ну гофру я вже закріплю, щоб потім тільки шух і на що этот, на защиту. Ну, а отсюда вже, наверное, 16 піде. Ну, теж, короче, як воно буде йти, воно покаже потім. В общем, будемо зараз сверлитися, зараз розчерчу, щоб все було красиво. І сіпчик будемо. Монтаж сіпа, назовем так, под СЕС. Так же само вчорашнє, натяжні, вампіри. Ну, я не буду там все прям коментувати. Якщо якісь там будуть нюанси, буду коментувати. А так, музичку, як ви любите, і колотіть чайок, півасик там, і наслаждайтеся.
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить.
На їх пелюстках ворожив, та не мені.
Так, ну що, монтаж закончен. Напруга подана, все считає, все показує, ну, майже все. Одна часть. Трьохпозиціонний от Горсети. Вот так получилось. Все вроде бы. Лишнього нема нічого. Ніяких соплей не висить. Вся автоматика управління, нічого лишнього. Сонце, захист есть. Ну, отаке було відео. Всім багато світла і мирного неба.